Ідуть в СЗЧ люди, яких привезли в навчальні центри, які знаходяться за 700, 800, 1000 кілометрів від лінії фронту у Львівській області. І вони йдуть в СЗЧ. Ідуть в СЗЧ старі досвідчені бійці, які там 3-4 роки прослужили на фронті, так, і ну, от є люди 22-го року, які періодично йдуть в СЗЧ. Фахівці, фахові спеціалісти, артилерісти, мінометники, зв'язківці. У всіх цих людей різні причини, тому давайте комплексно підходити. Це очевидно абсолютно. Є там страх війни, але давайте чесно, є до деякої міри і страх армії. Не війни, а нашої армії. В питаннях підготовки, в питаннях застосування людей, в питаннях того, хто буде у них командиром. Людей, ну, всі ці питання хвилюють. І якщо вони знаходять на них негативні, непозитивні відповіді, це стимул йти в СЗЧ.